Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свинк. <ристо> свинка Пепа. Поросятко НЕ МОВЛЯТКО Пепа і Джордж їдуть у гості до кузини Хлої. А ви побачите не тільки Хлою, але й новонароджене поросятко. О! Пепа і її сім'я під'їхали до будинку Хлої. Привіт-привіт, Привіт, Привіт! Привіт ривіт, Пепа і Джордж. Це Хлоя, старша кузина Пепа і Джорджа. А де поросятко? А ось і наша малятко. Це крихітне немовлятко-поросятко. <рррррр roar> Ох, яке гарненьке. Це дівчинка. Ні, це хлопчик. О, я б хотіла дівчинку. Я теж. Джордж радий, що це хлопчик. Динозавр. Джордж, йому ще рано грати у динозаврів. Джордж, малюк не хоче гратися з тобою. Він хоче гратися зі мною. Пепо, йому ще рано гратися з м'ячиком. Якщо він не грається ні в динозаврів, ні з м'ячиком, що ж він робить? Він їсть і спить. Так, і ще це. Тетю <ріст> свинку, можна його потримати. Так, потримай Олександра, тільки, будь ласка, обережно. Олександр? Так, так його звати. Малюк Олександр. Яке велике ім'я для такого малюка. Він такий милий, хоч і хлопчик. Ой, що за запах. Ну, я думаю, Олександрові треба змінити підгузок. Як гидко. Пепо, в дитинстві ти теж носила підгузки. Неправда. <рив> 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 Мамо, можна погратися з пепою і Джорджем у саду? Так. <рив> Хлоє, тобі подобається мати братика. Так, Олександр дуже милий. Якби Джордж був милим немовлятком. Знаю, Джордж може прикинутися малюком. Залазь в іграшковий візок. Чудова ідея. Ні Джордж не хоче вдавати немовля. Джордж, якщо ти погодишся бути немовлям, я більше ніколи тебе не ображатиму. Джордж задумався. І бери мої іграшки. Серйозно задумався. А вдома я дозволю гратися моїми іграшками. <смір> Джордж вирішив. <смір> Який милий малюк. <смір> це киця Кенді, овечка Сьюзі, кролиня Ребека і Зебразоя. <смір> Привіт! <смір> а чому це Джордж у візочку? Це не Джордж, це не мовлятко. Га-га-га. Ні, Це Джордж. Джордж вдає, що він не мовлятко. А-а-а. Дівчинка. Ні. Джордж не хоче бути дівчинкою. Гаразд, хлопчик. У мене є печиво. Можна дати малюкові? Ні-ні. Йому не можна печиво. Джордж любить печиво. Ну, дайте йому одне печиво. Розумничок. <рес> <Го -го>. <рес> <рес> і дуже смішний! Найкраще немовля в світі. Джорджу подобається ця гра. <рес> а от і тьотя Свинка з малюком Олександром. Справжнє поросятку немовлятку. Який гарний! Набагато кращий за Джорджа. Оце так. Джорджу сподобалося вдавати малюка. О, Джордж, для мене ти завжди будеш малюком. Пограємо в іншу гру. Наприклад, у полювання динозавра. Джорджу подобалося бути немовлям, але бути Джорджем йому подобається більше.